Запевнили товариша Хрущова, що і план другого року семирічки буде виконаний достроково.
Навесні другого року семирічки біля села Вишгород на Дніпрі розпочнеться велике будівництво. З'явилися перші геологічні топографічні експедиції. Може, тут знайдені багатющі поклади? Ні. Геологи і топографи ведуть підготовку до будівництва Київської гідроелектростанції. Складається топографічний профіль створу греблі. Досліджується ґрунт. Тут буде ще одна гідроелектростанція Дніпровського каскаду.
Однієї зимової ночі село почуло ще один гуркіт. Люди казали, приїхав штаб. Так, це був штаб комсомольської будови. Та ці штабісти до кабінетів незвичні. Вони йдуть на плацдарм майбутньої битви, мирної, доброї, трудової битви. Тут, за планом семирічки, буде споруджено Київську гідроелектростанцію. Це вже п'ята споруда в енергетичному каскаді Великого Дніпра. Ось вони, першопрохідники. Серед них і досвідчені будівники, і новачки з навколишніх сіл. Так починали. Це була перша геологічна розвідка. Та це вже перша бригада монтажників. Її очолив Степан Олисько, що прибув з Кремгесу. Починали з малого, готувалися до великого. Ішов час, і будова набирала ритму, розмаху, темпів. І нашому оператору треба було вже високо задрати голову, щоб знімати своїх героїв. Хлопці були на висоті. Здіймається арматура. А так, дивлячись на цю роботу, можна подумати, що ж тут надзвичайного? Все просто. Ох і непросто. Не просто так полазити по цих ґратах в двадцятип'ятиградусний мороз.
І от уже пішов бетон. Уявіть собі, скільки того бетону треба вкласти. А мороз дужчає. Чути, як дерева тріщать на холоді, і, здається, завмирає все навкруги. Та ні, бетон іде. Подихом робітничого ентузіазму грілася арматура. Бетон іде. Бригада Олиська за цей подвиг здобула перехідний червоний прапор. Попереду багато роботи, складної, відповідальної. Почалось укладання залізобетонних плит в стояки головної споруди станції. Руки прикипають до металу. Важко. Та по їх обличчях цього не видно. Вони працюють з математичною точністю. Кожний зазор міряється міліметрами. Будь-яка помилка виключена, скаже вам Світлана Гришина. Усі наші хлопці відмінно вчаться в школі.
Эй, ребята! Приходите завтра в школу! Экзамен по такелажу!
А тут ще до Олиська звернувся бригадир житлобудівців Чуйко. Допоможи, Степане, селище будувати. Допоможемо. Бо Степан розуміє, що разом з будовою станції, з її греблею і шлюзами має рости на березі Дніпра місто енергетиків. І хлопці прокладають найкоротші стежки від берега до майбутнього міста. Для цього вистачає в них і часу, і вміння, і молодіжного пориву. Старе село міняє своє обличчя. Колись воно славилось палацом княгині Ольги. Сьогодні воно вже славиться палацами нашого часу.